Правда ж, так і не скажеш, що цим деревам по 20 років. Інтенсивна обрізка, яку я проводив тут щорічно, все ж таки показує результат. Я їх так обрізав, щоб прибрати з дерев все зайве. Дуже обрізав. Навіть коли приходили сюди інші люди, дивилися, вони мені говорили, що це дуже обрізані дерева. Але люди, які взагалі <laughs> ні разу не обрізали, це говорили. А коли вони приходили вже літом і бачили, як ці дерева облиті яблуками, ці дерева постійно треба було гілки підпирати, бо вони обвисали аж до землі, то тоді змінювалася думка і просили, щоб я їм чи допоміг, чи підсказав. Тож я вирішив завести такий канал, щоб люди могли побачити, як це робиться, коли робиться. Сусіди мене постійно видивляються, коли я приїхав щось робити, і зразу біжать питати, який препарат, коли обризкувати. І я їм залюбки підказую. А так буде набагато простіше, щоб не пропустити той період, коли потрібно що вносити. Так що дивіться, запитуйте, підписуйтесь.